Минає рік за роком, невпинно дні пливуть, та у віки залізним кроком герої вітчизняної йдуть. І креслять їх осяйні тіні в безсмертя славну путь. В віках віків бійці нетлінні, вони у пам'яті людській живуть.
Право покласти квіти до вічного вогню і афганської стели надається кращим студентам технікуму.
Під блакитним небом альма-матер рідна розправляй крила, наче вільний птах. Хай вона підносить сьогодення гідно, і щасливим завжди буде крил розмах.
Радості й натхнення ми усім бажаєм, успіхів в навчанні, праці і житті. Хай куточок кожен буде щедрим раєм в нашій благодатній і святій землі.
Урочиста лінійка, присвячена Дню знань, оголошується закритою.